Хлопцям Сашу.
Як він зійшов з неба, і казали, що він Ісус син Йосипів, якого знає матір, як же він говорить, що я з неба зійшов. Відповівши Ісус сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не прийде, не приведе його. І я воскрешу його в останній день.
Будьмо уважні, казав Господь юдеям, що до нього прийшли, я є хліб життя, батьки ваші їли манну у пустелі і померли. Це є хліб, що сходить з неба, щоб хто, хто стоїть, хто їсть його, не вмре. Я є хліб живий, що зійшов з неба, як хто з'їсть цього хліба, жити живий буде вовіки. І хліб, що я є, я дам, є тіло моє, яке я дам за життя світу. І сперечалися між собою жиди, кажучи, як може цей нам дати тіло своє їсти? І як сказав їм Ісус, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете крові Його, життя не маєте в собі.